Ну, будемо ще сказати, що от, міру, за даними ВОЗ, де-то вважається п'ятдесят-тридцять відсотків захворювання раку можна було б уникнути, ну, користуючись здоровими звичками життя. Здоровий спосіб життя – це правильне харчування, регулярна фізична активність, відмова від шкідливих звичок, регіональний режим, слідкування за своєю вагою і ряд інших чинників. Якщо конкретно стосується е, до онкозахворюваності, це що таке збалансоване харчування? Це перш за все вживання овочів і фруктів, жирів омега три. І тут саме треба подумати, що зменшити кількість цукрів, кількість, так сказати, канцерогенних продуктів, менше вживання червоного м'яса та інше. І це, в принципі, будемо говорити так, що це допоможе знизити рак молочної залози, кишково-шлункового тракту і інші. Ну, це в основному, що це ті точки, на які прилягає дана, дана іменно здорове збалансоване харчування. Що таке регулярна фізична активність? Це не той великий спорт, який ми ну, робимо спортсменів, а це щонайменше сто п'ятдесят хвилин помірних або сімдесят хвилин інтенсивних фізичних навантажень на тиждень, що знизить ризик розвитку рак товстої кишки, молочної залози і ендометрія. Ну, дуже в мене так цікаве питання, це, звісно, ну, я так подивлюся, вживання тютюнопаління та алкоголю. Ну, то, що в нас цигарки подорожчали, я думаю, що це може і правильно. Хай люди подумають, чи курити, чи купити щось, якийсь продукт, а щось добре поїсти і зберегти своє здоров'я. Ну, значить, це куріння є причиною близько двадцяти двох відсотків смертей раку, зокрема органів, органів дихання. Алкоголь збільшує рак розвитку печінки, ротової порожнини, гортані, стравоходу, ну, звісно, шлунку, це ті органи, де, кстати, ми отримуємо алкоголь. Ну, будемо сьогодні говорити, що у світі є проблема глобального ожиріння. Ну, з чим вона пов'язана? Ми завжди потребуємо фастфуди, бистре харчування і так далі. Ми стали лінитися, щоб приготувати харчування, таке, як наші традиційні, та той хороший, знаменитий український борщ, який відомий во всьому світі. Підшлункові залози, печінки, це ті шлунку, це ті органи, які пов'язані з навантаженням від ожиріння. Ну, дуже актуальна тема – це профілактика раку шкіри. Будемо говорити так, це пов'язано з ультрафіолетами. І тому я завжди говорю, що тут змагання, які проводяться, будемо сказати, чим більше ми получимо темної шкіри, тим краще. Тут треба, в принципі, я додержуюсь такої, такої традиції, що треба загоряти в тіні. В тіні теж проходить ультрафіолет, але він не такий, такої інтенсивності, і він, Це буде одна з профілактики раку шкіри. Ну тут ще треба сказати, що є різні сонцезахисні засоби, ну, будемо сказати, спеціальні креми і так далі, які треба використовувати для защити шкіри. Особливо це треба дивитися, щоб ті міста, де є родимі п'ятна і так далі, ну, це має якусь певну особливість. І, звісно, якщо це буде профілактика онкозахворювань, на якій ми сьогодні працюємо, то це буде регулярні медичні обстеження. Це скринінгові програми, монографія, колоноскопія, тести на папілому людини і так далі. Здоровий сон – то це здоров'я людини. І я вважаю, що людина повинна як саме менше спати вісім годин на добу. Ведь повноцінний сон, він оздоровлює людину. А що таке оздоровлення людини? Це вона людина набирає імунітет. Значить, вона сама себе захищає. Що, що таке імунітет? Якщо з'являється якась ракова клітинка, то у нас організм здоровий, здоровий сон, і тоді людина сама себе захищає від онкопатології. Так що здоровий сон – це обов'язково для профілактики онкозахворювань.